Валю та Віку соціальні служби забрали просто з хліву, де дівчатка жили разом з матір'ю. Моральний та фізичний стан дітей був жахливим. Нині малеча перебуває під наглядом фахівців. Віка в лікарні, Валя в центрі соціально-психологічної реабілітації. Трошки більше ніж за місяць фізичний стан дітей прийшов у норму, як для їхнього віку.
Мы ждем э, резюме службы опеки о социальном статусе ребенка. Когда будет решение исполкома, ребенок будет переведен в дальнейшее или на усыновление, или в детский приют, в дом малютки. И дальше будет реш- судьба решаться уже там. Состояние сейчас э, удовлетворительное, дети, ку- э, ребенок кушает, набирает вес. За такой кор- короткий промежуток времени моментальная прибавка массы тела говорит в пользу того, что дети находились просто в состоянии голода.
Значний прогрес і у розвитку Валі. Дівчинка почала вживати різноманітну їжу, хоча донедавна харчами визнавала лише молоко і хліб. Відтепер вона залюбки бавиться з дітьми, опановує розвиваючі ігри.
Я спробувала її легеньким доторком пензлика дотронутися. В неї була дуже негативна така реакція. Ми зразу змили і все. Тобто дитина, ну, не хотіла себе, розумієте, якось виражати. Ну, це на неусвідомленому рівні. Буквально на цьому тижні в нас була повторна ця техніка. Вчора вона вибрала світлі кольори, і їй було приємно вже ну, на дотик використовувати ці, ну, фарби. І я бачила по тому емоційному стані на обличчі дитини, що їй це подобалося.
Якщо у розвитку дітей спостерігається значний прогрес, то рівень батьківської свідомості у матері не змінився ні на краплю. Жінці пропонували кімнату в гуртожитку, працевлаштування і усебічну допомогу. Однак прагнення змінити своє життя і життя дітей у горе матері немає.
Теперь стоит вопрос э, о дальнейшем пребывании ребё- э, детей в больнице и в приюте. Э, Для того, чтобы они там пребывали, у них должен быть э, определенный э, статус. Или э, детей надо будет возвращать родителям. За весь этот период я маму видела только один раз. Мама пришла э, к нам м, поинтересоваться, где дети. Даже вот вопроса, э, как забрать, у нее не возникло. И вчера на комиссии по вопросам защиты детей мы рассматривали вопрос об обращении в Долгинцевский суд о лишении родительских прав э, горе родителей. Э, Да, на комиссии было принято решение положительное, э, что мы будем обращаться с исковым заявлением в суд.
У складній ситуації опинились ще троє малюків. Двоє хлопчиків і дівчинка приїхали з мамою до її співмешканця з міста Сміла Черкаської області. Однак мати не вважала за потрібне виховувати і годувати дітей. Завдяки дзвінку від небайдужих криворіжців соціальні служби дізнались про проблемну родину і забрали дітей. Зараз хлопчики трьох і п'яти років перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації, а півторарічна дівчинка – у будинку маляти.
Ми надавали і продукти харчування, і одяг, і взуття, і різні соціальні послуги.
Спостерігали за цією сім'єю два тижні, а потім, після того, як стало зрозуміло, що батьки самостійно не намагаються зовсім жодним чином вирішувати свої соціально-побутові питання, продовжували пиячити, продовжували занедбувати житло. Одразу ж виконкомом Дзержинської районної міської ради було прийнято рішення відповідне про відібрання цих дітей і поміщення їх до закладу соціального захисту.
Діти були виснажені, знесилені, вони були брудні, неохайні. Діти і досі вони, скажімо так, вони ніяк не можуть на- на- наїстись. В них це постійне хронічне таке відчуття голоду. Діти не агресивні, діти не злі. Так, звичайно, їм, у них не було сформовано якихось, знаєте, норм поведінки, дисципліни, що таке перебування в дитячому колективі. Дітки дуже активні, дуже багато потребують до себе уваги з боку вихователів, уваги індивідуальної. Тобто вчимо елементарних речей, як спокійно там ходити, слухати вихователя, як їсти ложкою.
Психолог відзначає, що і Валя, і хлопці з Черкащини мають хороші розумові дані. Жодних психологічних відхилень у них не виявлено. Однак через недбальство батьків діти відстають у розвитку від своїх ровесників. Та завдяки правильному процесу реабілітації це легко надолужити. Старшого хлопчика планує забрати біологічний батько, молодшого малюка і дівчинку – бабуся, яка навіть не знала, де останні місяці перебували її онуки. У Кривому Розі відпрацьовано механізм виявлення сімей, що опинились у складних життєвих обставинах. Налагоджено і систему надання допомоги дітям із таких родин.
Наше основне завдання служби у справах дітей – це своєчасне виявлення дитини, яка потребує нашої допомоги, тобто нашого соціального захисту. Там, де батьки або особи, які їх замінюють, не виконують свої батьківські обов'язки. Тому дуже ми співпрацюємо з Комітетом у справах сім'ї і молоді, управлінням освіти і науки, управлінням охорони здоров'я і управлінням праці і соціального захисту населення. Саме головне, що в місті створені всі умови для всіх дітей. І якщо ми вилучаємо дітей з сім'ї, у нас є дуже гарні два заклади, діти захищені і розміщені в те середовище, в якому їм буде тепло і затишно.
Фахівці наголошують, найкращий варіант виховання дитини – зростання її у біологічній родині. Та так, на жаль, буває не завжди. Іноді дітям краще триматися подалі від горя батьків. А поки сюжет готувався до ефіру, до міської служби у справах дітей надійшло чергове повідомлення про проблемну родину.